Наглядно бачите, зараз вам зірву листочок, покажу. Надягайте респіратори, у нас 3М-овські, дуже зручні. Скинув, повісив на шию. Бистро одягнув. Помаленьку, не спіша. Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні поговоримо про хвороби і шкідників на полуниці перед цвітінням. А саме це п'ятнистість і кліщ полуничний. Зараз я вам покажу, як оприділити, що у вас з'явилися ці хвороби. І так, дивіться, коли ми йдемо, ми детально продивляємося наші листочки. І ось можемо наглядно бачити, зараз вам зірву листочок, покажу. Ось починає прогресувати бура п'ятнистість. Чим страшна ця хвороба? Вона поражає листовий апарат, може поразити повністю, якщо з нею не боротись, порушується повністю фотосинтез. І за те, що немає фотосинтезу, рослинка може повністю у вас вмерти. Також вам показуємо наслідки кліща, полуничний кліщ. Ось, можете бачити листочок, він деформувався. Отаке деформування на ньому. З другої сторони можемо бачити висмоктаний сік. Чим це грозить під час цвітіння? Якщо кліщ буде стрімко розвиватись, він буде висмоктувати сік з м'яких тканин, а саме з листового апарату і цвітоносів. Тим самим може вас залишити без врожаю або дуже з поганим врожаєм. І потрібно вносити профілактику від цих хвороб і шкідників. Зараз я вам наглядно покажу, чим користуємося ми. Діліться в коментарях, що використовуєте ви. І так, дивіться, такі в нас є препарати. Це Фалькон, фунгіцид від п'ятнистості. Ми його даємо 45 мг на 15 літрів. Також Сінтак. Це акарицид, препарат від кліщів від фірми Alpha Smart Agro. Ми його даємо 20-18 мг на 15 літрів. Також додамо до цієї суміші мультимікс. Це для листового живлення <clears throat> комплекс мікроелементів, щоб убрати деякі дефіцити. І обов'язково прилипач. Ці всі препарати ми даємо поступово. Відразу наливаємо в оприскувач воду, пів оприскувача додаємо фалькон, потім розколочуємо, додаємо сінтак, додаємо ще води, потім додаємо мультимікс і в кінці додаємо прилипач. Все інтенсивно перемішуємо і йдемо бризкати. Коли бризкатиму, вам покажу.
Спорядились ми рюкзачками. Зараз будемо бризкувати. Обов'язково не забувайте про захисту дихальних шляхів. Надягайте респіратори. От у нас 3М-овські, дуже зручні. Скинув, повісив на шию.
Бистро одягнув. Трішки поправив. І все. Зараз беру штангу, вмикаю оприскувач і буду проводити. Так, оприскувач вімкнутий. Ні, не вімкнутий. Тепер вімкнутий. Так. І обов'язково дуже гарно забризкуємо, проводимо так, щоб весь листовий апарат був покритий. Зараз я вам детально покажу. Помаленьку, не спіша, гарно забризкуємо, щоб весь листок покрило. Просто прогулочним шагом. І отаким чином сьогодні ми повинні побризкати цю ділянку і там ще дві.
Оприскування закінчили, пройшли десь 4 кілометри з рюкзаками 20 кг, з електрооприскувачами. Помили їх. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде більше корисної інформації, кидайте репости. Є в нас ціль набрати в ближайший час хоча б 10 тисяч підписників. Все буде Україна. Дивись, слідкуй, цікався новим.